Христос Воскрес! Далі розважимо об'явлення дев'ятнадцятого серпня Матері Божої у Валінгос. Марія запевнила, що зробить чудо, щоб діти переходили тринадцятого числа і далі просила. Розпорядилися деякі е, зробити речі для процесії, використати гроші, оздоровити деяких хворих. Опісля Марія з великим сумом додала: «Моліться, моліться багато і робіть жертви за грішників, бо багато душ йде на вічне прокляття, бо немає нікого, хто б за них молився і жертвувався». Це основне послання Марії в об'явленні у Валінгос. Зауважмо на його перше. Сумний вигляд. Це перекликається також з об'явленням в Люрді в Ля Салет, де Мати Божа також була зі смутком. І тут в Марії теж вказує, що її дуже сумує, що втрата людських душ. І виображає що Марію? Гріх. Це навіть ми самі можемо ображати Ісуса і Марію. Ображає наша холодна байдужість в, до отримання ласк, до відповіді нашої на послання Матері Божої, що ми навіть не дбаємо про своє збагачення своєї душі, виправлення, спасіння, а тим більше спасіння наших ближніх. Тому ти своєрідним актом це мало бути акт жалю, потіхи Марії, щоб Мати Божа не була сумна. І е, постанова, що ми не будемо ранити її серце і серце Ісуса, і будемо старатися потішити. І ту потіху діти надзвичайно дуже зрозуміли. Вони надзвичайно після того складали багато жертв. Моліться, моліться багато. Повторення тих самих слів є унікальним знаком Фатімі. Найперше, сказати, можемо розуміти це, моя дитино, прошу тебе, молися, перефразувати ті слова Марії. Без молитви не спасеш своїй душі. Без молитви не можеш бути з'єднаною з Богом, ані отримати Його ласки і небо. Моліться, моліться багато. Це дворазове повторення, це великий наголос Марії. Помножте свої молитви кількісно, а також якісно. Вчіться молитися добре, усім серцем. Чиніть зусилля, щоб цілковито ми були віддані молитві. І не тільки якийсь мінімум суто за себе, Одна мовлена вервиця, частинка і все. Але я більше маю прикластися до зусилля. Далі навіть наголосити: моліться, моліться багато. Ще повторює третє слово. Не просто досить Марії було два рази повторити, але багато молитов. Це немов би той великий потрійний наголос. Не втрачайте тої часу. Не будьмо лінивими. Часто ми використовуємо час на якісь розривки. Здається, це потрібно. Але згадаймо об'явлення ангела перед е, дітям перед об'явленням е, Матері Божої. Він застав дітей, коли вони бавилися. Тут не було нічого грішного. Але він питається, що ви робите? Що ви робите? Моліться, від вас в Ісус Марії очікують багато молитов і жертв. Для чого? Для спасіння людських душ. Далі, окрім молитви, Марія закликає вже неодноразово до жертви. І тут є теж ще раз і ще раз нам потрібно зрозуміти, що пеклем, першим навіть закликом перед молитвою Марії в першому об'явленні це було прохання про жертву. І діти відкликнулися. Вони вже їх під час тих місяців між об'явленнями їх життя гартує, що вони щораз більше і більше складають тих жертв, вони навіть сприймають і обставини життя, які невигоди, що це є нагода зробити для жертви. Це подивогідне. Бо якраз метою всіх наших молитов і жертв це є спасіння душ, навернення грішників. І це час, який спливає, який ми можемо допомогти нашим ближнім осягнути те спасіння. І це великий сум Марії за тих, що гинуть, підуть на вічну пропасть до пекла. І також сум за холодність і байдужість тих, які, здається, немовби живуть в ласці Божій, але не мають тої ревності, не мають тої переживання за спасіння ближніх своїх. Слідуючи словам Матері Божої, багато душ йдуть до пекла, бо немає нікого, хто б за них молився і жертвувався. Марія вказує на причину, чому треба молитися багато і жертвувати за грішників. Багато грішників підуть за те, що вони грішать.
вживають наркотики, алкоголь, вбивають, граблять, нечистим життям живуть чи ж іншими гріхами. Але це Марія не називає основну причину. Основна причина, чому йдуть на вічну пропасть, тому що немає, хто б за них молився. Тобто самою молитвою, жертвою в незнаний, можливо, якомусь куточку якогось світу, села забутого, можна найбільше осягнути спасіння також людських душ. І це є таємниця, вражаюча таємниця, яку хоч тільки ласка Божа навертає грішників, але Мати Божа запрошує нас, щоб ми спричинилися до спасіння, саме брали участь в тому спасінні багатьох душ. Через нас залежить спасіння багатьох душ. Папа Пій дванадцятий в енцикліці Mystici Corporis Christi тисяча дев'ятсот сорок третього року навчає: направду страшна таємниця, над якою ніколи достатньо не застановимося, що саме спасіння багатьох людей залежить від молитов, від добровільних умертвлень містичного тіла Христа, коли їх в тому намірні сповняють, тобто вірних. Тому Марія всіх нас закликає до тої боротьби за спасіння людей завдяки своїй молитві жертви. Бо якраз ще раз повторимо, причиною є те, що гинуть людські душі, це є те, що немає нікого, хто б за них молився і жертвував, а їх спасти можна. Слідуючи зауважити в тих словах, Мати Божа ще раз наголошує, що правдива любов до ближніх – це є переживання за їхню вічність, це, мол, старання про їхню вічність, і це є найважливіше. Тому ми маємо розуміти це. І молитва, вона може бути не тільки просто, як ми клячемо ранком, вечором і молимося. Це може бути серед дня стрілеці акти, пожертвована наша праця, як жертва, бо тяжко нам йде, піт йде. Це наш холод, це наш гаряч, це маленьке дрібне умертвлення, що ми не кидаємо собі цукру до чаю, до кави. Це маленьке стерплення і змовчання на якесь прикре слово. Щоб ми розуміли, що можна молитвою спасати грішників, наведімо приклад в житті святого Івана Боско. Одного разу він був на вокзалі і сідав в поїзд. І на пероні зустрів його п'яний чоловік, який, побачивши священника, почав надзвичайно богохулити, зневажати образливими словами е- отця Йоанна Боско.
Але він, отець, не відповів нічого. Він просто подумки в своїй душі промовив декілька стрелистих актів. Боже, наверни його, спаси, Мати Божа, спаси його душу, Ісуса Маріоса, через вашу велику любов наверніть його. І інші подібні стрелисті акти, коли він стояв перед ним якусь мить і після сідав в вагон. Сівши в вагон, він забув про це, про цю подію. Через певний проміжок часу йому сниться сон, де душа чистилища звертається до нього. Чи знаєш, хто я є? Я той чоловік, який тебе ображав на пероні. В скорому часі я помер. І Бог завдяки твоїм декілька стрелистим актам, Він виєднав мені ласку досконалого жалю, і щоб я не був проклятий. Прошу тебе, поможи мені звільнитися з чистилища. Дорогі мої, декілька стрелистих актів врятували людську душу, яка навіки, по вічні віки буде дякувати за нам за це, це велике добродійство, що вона буде в небі, а не в вічному прокляті. Скільки того часу ми марнуємо в різних соцмережах, ми настільки ліниві, що навіть додатково якоїсь там трошки молитви, трошки якоїсь більшої частини вервиця навіть помолитися. А скільки того часу на облом, де ми йдемо і можемо зробити ті стрелисті акти. Теж стараємося їх часто робити у своєму житті, немов би розсіємо їх серед дня. І часто взиваємо стрелистим актом до Матері Божої, до Ісуса Христа, терплячого, за особливе прохання за бідних грішників. Як просила нас сама Мати Божа, пам'ятаємо ті великі слова. Моліться, моліться багато і робіть жертви за грішників, бо багато душ йдуть до пекла, бо немає нікого, хто б за них молився і жертвувався.